Наші сусіди, і Полтава, і Чернігів, і навіть Херсон сьогодні позиціонує сьогодні вже не як сільгоспвиробники, і як ми звикли для них, так, Херсон – це місто, де продаються арбузи класні і сладкі. Вони сьогодні себе позиціонують як регіон, де розвивається IT-кластер. Вони пропонують IT-компаніям певні преференції в розвитку. От, тому, звичайно ж, у нас зародилася думка про те, що нам потрібно поговорити з представниками цього виду бізнесу для того, щоб з'ясувати, що ми маємо зробити, яка наша, як влади, відповідальність, і що ми маємо зробити для того, щоб підприємства, які зайняті в цій галузі, а ми знаємо, що це підприємства, які швидко розвиваються, за якими перспектива, за якими майбутнє. От, що ми маємо зробити, як ми маємо сприяти тому, щоб в нашому місті з'являлося якомога більше цих компаній, щоб вони почувалися комфортно, от, і їм було комфортно працювати в нашому місті, надавати робочі місця, сплачувати податки.
Ми однозначно за, ми в цій темі працюємо. І ця тема, скажімо, на нашому как би, фронті має декілька складових. Перше – це підготовка фахівців. Сьогодні у нас вже 6 спеціальностей. Інформатика, прикладна математика, ІТП, інформаційні технології проєктування, системи управління КСАУ, так. І от протягом от останнього року-двох ми відкрили ще телекомунікації і інформаційна ІКТ, інформаційно-комунікаційні технології створюють. Крім цього, система підвищення кваліфікації, поки вона у нас недостатньо, як кажуть, працює так, нам я б хотілося, але ж вона є, є система надання другої вищої освіти, ліцензована спеціальність інформатика по другій вищій освіті, є система різноманітних курсів підвищення кваліфікації тощо. Крім цього, і суттєва кількість інших спеціальностей достатньо так потужно пронизана IT, скажімо, підготовкою. Є у нас просто приклади на ті ж спеціальності, як металообробки, де є і центри відповідні, той же центр Делкам разом з британцями і таке інше, де передусім впроваджуються IT-технології, вони, як кажуть, є складовою підготовки. Але, безумовно, базово це ті шість спеціальностей. Шість спеціальностей. Далі, ми співпрацюємо з IT-бізнесом на взаємовигідних умовах, але не так широко, як нам хотілося би. У нас є сумісні проекти з Microsoft, у нас є і результати є, і подарунки є від них, і таке інше. Так, і нещодавно ми Першими на Україні отримали офісну версію безкоштовно для студентів з дуже великою там, скільки-то десятків тисяч, якщо не помиляюсь, кажуть, ліцензійних якби копій. NetCracked має у нас безпосередньо в університеті центр працює навчальний з розміщенням офісу Портаван і таке інше, але цих прикладів не так багато. Тут взаємна вигода є, що ми навчаємо студентів за допомогою такого співробітництва на сучасному рівні, бо самі фірми не можуть бути відсталими, так, це очевидно, так, і тоді воно співпадає з нашою філософією, так, з нашою філософією, так, і це є і база для працевлаштування, але все ж таки ці ж фірми відбирають слівки, а інші, як кажуть, все рівно, як кажуть, в пошуку, але наші випускники користуються попитом, я не знаю, чи майже не знаю прикладів безробіття серед наших. Тому ця тема наша, ми зацікавлені в її розвитку, ми зацікавлені в розвитку взаємовідносин. І взаємовідносини, на мій погляд, треба вибудовувати системно.
Сейчас мы заявки интернатов полностью покрыли и переключились на сельские школы. За год мы таким образом снабдили около 50 компьютерных мест полноценных. Это много, я считаю, потому что это волонтерская организация, мы финансовый ресурс не привлекаем, нам нужна только техника. Далее мы стали развиваться дальше. Нашли интересную программу учебную, называется Code Club. Разработала ее британка, сейчас очень популярная по всему миру. Основывается на детям преподают основы программирования в форме игры. Таким образом, у нас проходят уроки по системе Code Club в Сумском интернате, волонтер преподает, и в Конотопской школе-интернат через Skype. Дети в восторге, керівництво в восторге. Как я, например, вижу дальше это развитие? Общаясь с директорами некоторых школ сельских, они не знают, что такое IT, потому что, извините, у них нет компьютера. Мы будем продолжать <laughs> дальше компьютер, но это силы волонтерские, конечно, все не обеспечат. Если есть возможность преподавателей или студентов в СумГУ, мы сейчас про СумГУ говорим, например, проходить практику каким-то образом детям волонтерить, обучать по системе Code Club, это было бы очень много. Дети, во-первых, поняли, что это такое.